Всім доброго дня! Хочу вам показати, поділитися вам результатом укорінення троянди. У мене тут є такий мікропарник, він із стекла, зверху накривається також стеклом. Я в ньому восени нарізала живців троянди і висадила їх сюди. Тут у мене була земля, зверху пісок. Висадила їх в таку, в такий міні-парничок. І оце зараз уже сьогодні у нас яке чотирнадцяте чи тринадцяте травня. Я ось вам показую результат, як вони укорінилися. Є випади. Є ось, бачите, який калюс. Ще, ну, я, мені треба тут убрати, я не можу їх тримати, але ж вони, дивіться, як вегетують уже. Дивіться, які в них <clears throat> корінці. Бачите, зараз я їх всі пересажу в горщики. Все, дивіться, з каліусом. Ну, теж його можна посадити, може вона. А це все з корінцями. Бачите, все це зараз посадиться, все теж з каліусом. Не встигла ще вона. Тут уже, бачите, який у неї вже приріст і корінці. Вся вона вже з корневою. Показую вам. Просто тут у нас така трошки тінь, я вибачаюся, що може зйомка не така сильно якісна, але тут у мене тінь, я не можу зняти по-другому, бо тут забор. Бачите, який, який приріст, і дивіться, який вже, які гарні кущі вже. <clears throat> Це вона, я її вже дуже пізно сюди укорінювала, вже, мабуть, мабуть, це був кінець жовтня, може, начало листопада. Ну, таким чином можна укорінювати троянду. Все теж, бачите, з каліусом. З каліусом я її окремо десь ще, може, поставлю, вкоріню, бо мені тут треба розібрати цей міні-парничок. Ось, бачите. І от таким чином можна укорінити собі <laughs> дуже багато троянд, які вам і не потрібні. Бо я їх так, це, знаєте, от просто їх обрізала восени. Тут у мене юбілей принца Монако, тут дуже гарна троянда. Я думаю, <laughs> візьму їх ті пообрізані, взяла їх, пообрізала, такі поробила живці на, на три бруньки і повтикала сюди в цей парник. І дивіться, який результат.
Так що, кому таке цікаво, але цей парник, він повинен бути у вас накритий, він не може бути відкритий. Він у нас під стеклом, я його більше нічим не прикривала, ні спанбондом, нічим. Просто стекло, стекляний такий парничок, бачите? Тут у мене теж ось стекляний такий парничок, і тут у мене ростуть голубі ялинки і туї із сім'ян. От. А троянди, оце, бачите, хочеш не хочеш, а вже є троянди. Так що зараз будемо їх, вони в цьому році зацвітуть, заквітнуть вже в горщиках. Дуже гарна троянда, я вам покажу пізніше, дуже гарна троянда на своїх корінцях. Юбілей принца Монако. Вона в мене такий гарний кущ. Це не Це ось, дивіться, кущик, який це юбілей принца Монако, це кущик, який на собственних корнях, не на подвої, не на шиповнику. Я вам покажу, як вона квітне. Тут ось, бачите, у мене <clears throat> це на вулиці. Це юбілей принца Монако, це на подвої, на шипшині я купувала розпліднику. Це у мене тут такий цілий таке патіо біля будинку. А це я укорінила в прошлому році і теж її вона квітне, в неї квітка трошки не така красивіша, більш насичена. І я вам трошки, як вони заквітнуть, я вам покажу різницю. Коли привита троянда, а коли вона на собственних корнях, коли вона не дає шипшини. Все одно, як не як, ну якісь там клітинні обміни шипшини вони повинні бути. <clears throat> Так що отак от, так дуже гарно все вже розквітло, розквітає, гортензії набираються. Тут в мене троянди, це тут в мене все юбілей принца Монако, це дуже гарна троянда, я її просто обожнюю. От. І отак от покажу вам потім, як можна зробити коло свого двору дуже гарно. Не привита нічого, вона на своїх коренях, без шипшини, без нічого. Так що отаку можна укорінювати троянду. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Чекаємо перемоги. До побачення.